Білоцерківці схилили голови перед солдатом Тарасом Шацьким, який повернувся на щиті. 41-річний воїн служив сапером інженерно-саперного взводу 1004-го окремого батальйону охорони та обслуговування. Захищав Україну з часів АТО ООС, загинув ще 24 серпня минулого року під час виконання бойового завдання на Покровщині Донецької області. Лише майже через рік його змогли поховати. Останню шану до Центрального собору прийшли віддати рідні, знайомі, побратими і небайдужі містяни. Його поховали у селі Трушки. У Тараса залишився тато, дві сестри та брат. Спочивай з миром, мужній воїне.
Молимось за спокій душі спочилого захисника України, воїна Тараса, за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають.
У селищі Рокитне молодик викрав мопед свого товариша. До поліції звернулась дівчина, яка стала очевидицею події. З'ясувало, що нетверезий 24-річний хлопець під час конфлікту забрав у неї ключі, сів на двоколісний та поїхав. Патрульні виявили зловмисника на одній з вулиць селища. Його затримали та помістили до ізолятора. Чоловіку загрожує до 5 років ув'язнення. Захисника України з Білоцерківщини Василя Бурлаку посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Василь Іванович родом з села Станіславчик Ставищенської громади. Взяв до рук зброю під час повномасштабного вторгнення. Служив стрільцем-помічником гранатометника стрілецької роти однієї з військових частин. Старший солдат не дочекався свого 52-річчя, яке мало б виповнитися за місяць. Загинув 1 грудня 2023 року поблизу Вугледара Донецької області. Під час засідання виконавчого комітету Ставищенської громади рідним героя вручили державну нагороду, присутні вшанували пам'ять бійця хвилиною мовчання, а потім до портрета воїна на алеї героїв поклали квіти. У нього залишилась кохана, двоє дітей та вся родина. НАБУ та САП за підсумками зустрічі в Офісі президента заявили, що законопроєкт номер 12414 суттєво обмежує їхню незалежність. Але попри це закликали міжнародних партнерів продовжити підтримку України. Нагадаю, напередодні Верховна Рада 263 голосами ухвалила закон, який надає Генеральному прокурору прямий контроль над працівниками САП та можливість передавати справи НАБУ іншим правоохоронним органам.
Документ підписав президент Володимир Зеленський. Це рішення викликало хвилю протестів у різних містах України. У Білій Церкві акція під міською радою була малочисельною. Зазначу, серед тих, хто підтримав скандальний законопроєкт, і народний депутат від Білої Церкви Микола Бабенко. Журналісти «Еспресо Біла Церква» звернулись до нього, аби дізнатися його аргументацію. Однак телефоном парламентар відмовився чітко коментувати свою позицію, заявивши, що не довіряє такому формату спілкування.
А я так розумію, що в останній момент підкинули цю штуку і все. Але по великому рахунку питання в тому числі і, ну, якщо я вже ретроспективно дивлюся на цю ситуацію, питання по САП і по антикорупційному бюро, вони так само є. І стосовно і питань призначень антикорупційного прокурора, таке інше. Тобто, ну, але по великому рахунку текст був внесений так вже в останні секунди, по суті.
Тобто ви його не бачили, по суті, коли голосували за?
Ну. Дивіться, я ж, по-перше, я ж не бачу, хто ви, що ви, і не розумію в дійсності, чи дійсно ви є журналістом «Еспресо». Ви ж розумієте, я не розумію, можливо, ви з Росії телефонуєте, ще звідки. Але якщо у вас буде бажання, це при особистій зустрічі, якщо я вас побачу в очі, то ми зможемо спілкуватися.
А я закликаю вас не мовчати про проблеми у нашій громаді та звертатись до нас у редакцію. Номер і адресу електронної пошти ви бачите внизу. Також закликаю вас підписатись на наші соцмережі, щоб нас з вами було більше. У міській раді обговорили проєкт рішення щодо затвердження порядку оплати за користування комунальною землею. Йдеться про запровадження єдиних ставок залежно від цільового призначення. Наразі в місті діє методика, затверджена ще у березні 2014 року, яка базується на видах використання землі, що не передбачено діючим законодавством. На круглому столі обговорили зменшення ставки орендної плати до 3% для сіл, водночас у місті ставка залишиться на рівні 6%. Найближчим часом озвучені пропозиції та правки будуть допрацьовані. Потім документ розглянуть відповідні служби, після чого винесуть на розгляд сесії міської ради. Іноземні гості у Білій Церкві. Молодь зустрілась із представниками посольства Данії, Данського та Українського Червоного Хреста. Делегація хотіла побачити, як працюють молодіжні програми, які вже понад 10 років підтримуються іноземними партнерами та Міністерством закордонних справ скандинавської країни.
Наше місто вибрали для візиту, тому що Білоцерківський осередок Червоного Хреста активно впроваджує ці ініціативи і вважається одним із найдієвіших в Україні. Йдеться про програми «Молодь як агенти змін», життєві навички, освітні сесії з написання міні-проєктів для залучення іноземного фінансування, а також заняття з міжнародного гуманітарного права. Особливу увагу делегація звернула на психосоціальну підтримку, адже Біла Церква стала прихистком для великої кількості переселенців і саме тут налагоджено системну допомогу тим, хто постраждав від війни як фізично, так і емоційно.
Зараз надзвичайно важливо молоді відчувати себе частиною якогось ком'юніті. І якщо є події, куди молода людина може прийти і почуватися комфортно, дізнатися щось нове, поспілкуватися з однолітками, їх це цікавить. Дуже багато випадків, коли сім'ї роз'їхалися, друзі, однокласники, одногрупники, всі в різних місцях. І та ком'юніті, в яких людина звикла бути, вона розпалася. І потрібно знаходити якусь нову. І от такі наші оці зустрічі, звичайно ж, наповнені певним сенсом, вони приваблюють молодь, молодь приєднується до таких зустрічей, кому стає особливо цікаво, вони залишаються волонтерами, що також чудово для нашої організації.
So as the Embassy of Denmark
Як посольство Данії ми намагаємося виїжджати по всій країні, не лише в Київську область, а по всій Україні, щоб побачити різні ініціативи, які підтримуються Данією та данськими партнерами. І, звісно, через Данський Червоний Хрест та співпрацю з Червоним Хрестом ми також маємо певну, скажімо так, заслугу в тій роботі, яка відбувається тут. Тому мені було дуже цікаво приїхати і побачити все на власні очі, дізнатися більше про діяльність тут у Білій Церкві та в області загалом.
is done here in Bila Tserkva and across the oblast.
Our aim is to
Наша мета – допомогти Товариству Червоного Хреста України розвивати потужний локальний потенціал для надання якісної першої психологічної допомоги, підтримки на рівні громад і доступних послуг з психічного здоров'я по всій країні. У ці складні часи психічне благополуччя є так само важливим, як і фізичне здоров'я, і ми залишаємося відданими справі підтримувати Товариство Червоного Хреста України в їхній надважливій роботі.
Ukrainian Red Cross in their vital work.
А далі хочемо вас познайомити з літературною оглядачкою та письменницею Галиною Новосад, яка приїхала до нашого міста зі збіркою оглядів 100 робіт інших авторів, яку назвала «Книгороздуми». Пані Галино, вітаємо вас.
Добрий день, Олена.
Галино, розкажіть трохи про себе. Коли Фейсбук-допис перетворився на «Я вже авторка»?
<laughs> Ну, це була досить така курйозна історія. Я писала дописи про книжки у Фейсбуці, але одного разу в 21-му році мої друзі, зокрема найголовніший з них Андрій Любка, вирішив зробити мені сюрприз і на день народження подарував мені книжку. Тобто книжку, в яку ввійшли всі мої огляди книжкові, які я написала до цього часу. Це було 150 розповідей про книжки. Вони вручили мені на день народження книжку Андрій Любка, мій чоловік, Юрій Винничук і Олександр Бойченко, які долучилися до цієї справи і сказали: ти вже авторка. І в мене не було більше виходу іншого.
А розкажіть про три свої книги, які ви вже написали.
Отак, перша книжка, як я вже розповідала, вийшла тоді в 21-му році. Потім вже в воєнний час, на кінець 22-го року, в мене зібрався матеріал вже і на другу книжку, і з подачі Андрія Любки я видала цю книжку, незважаючи на всі обставини. І цього року, вже в червні місяці, вийшла і третя моя книжка, яка називається «Книга роздуму», і сьогодні я приїхала її презентувати.
А можете детальніше розповісти про її наповнення?
Як і всі мої попередні книжки, це літературні огляди, це огляди про прочитане, але мені здається, на відміну від двох попередніх книжок, оця вона все-таки вирізняється тим, що накладено в ній, в цих розповідях, накладений відпечаток сьогоднішнього часу воєнного. Бо всі, буквально всі ці 100 розповідей, які увійшли до останньої збірки, написані були під час повномасштабної війни. І називається вона «Книгороздуми», бо тому що тут є дуже багато роздумів, не просто про прочитане, а й про пережите, про відчуте, всі емоції, які зараз відчувають багато людей, а я, зокрема, їх описала у цих своїх книгорозповідях.
А якщо ми вже торкнулися теми війни, розкажіть, будь ласка, яка має бути література в цей час?
Література, як і завжди, всі часи має бути різна, тому що вона покликана людям допомогти знайти себе, допомогти реалізувати себе і допомогти не втратити свою справжність і свою нормальність насамперед. І тому кожна людина має читати те, що їй до вподоби, те, що її виводить з стану стресу, а навпаки додає якогось стержня і додає якоїсь душевної рівноваги. Тому кожен має обирати собі для себе те, що йому найближче до душі. І якраз мої розповіді і покликані допомагати людям робити свій вибір у читанні. Тому що в кожній своїй розповіді я наголошую про якісь певні аспекти тієї чи іншої книжки, що там головне, на що звернути увагу. І тоді кожна людина обирає для себе те, що їй найбільше цікаво. От так.
А як ви обираєте для себе, яку ви книгу будете наступну читати? Бо це дуже важливий вибір, насправді, враховуючи те, що ви пишете огляди.
Це ще й складний вибір насамперед для мене, тому що я купую книжок значно більше, ніж просто фізично в стані їх прочитати. І інколи це така величезна дилема, а що ж я маю читати наступне? Ну, для цього я, щоб облегшити собі цю проблему, я таку придумала собі систему, що я роблю собі тематичні читання того чи іншого місяця. І в певні місяці я читаю книги певної тематики. І таким чином я вибираю з своїх книжкових полиць навіть ті книжки, які вже там засумували і довго вже застоялися на полицях. Зазвичай от тему задає якась перша книжка, той хедлайнер місяця, яку я вже ну дуже хочу прочитати з певних причин, можливо, тому що видав хтось з друзів, чи навпаки вона от надзвичайно популярна, чи якась подія відбувається, ну тобто якесь свято, чи державне наше українське, ну будь-які якісь речі, які на щось впливають, а разом з тим вже і до них, до цієї першої книжки вже дотягуються на ту саму тему книжки, і таким чином я їх обираю. Але загалом я обираю книжки для себе ті, які мені будуть цікаві, як кожна нормальна людина. Просто в мене якісь є певні преференції стилів, певні преференції жанрів, і я їх для себе таким чином обираю, коли купую.
Назвіть свої декілька улюблених книг.
Ой, це складно, тому що в такому огромі, ну, дуже складно навіть визначитись. Давайте я краще назву жанри. Жанр найбільш мені цікавий є жанр історичної книги, ну і навіть книги просто на основі історичних подій. Люблю читати коротку прозу наших українських авторів, особливо зараз дуже багато такої виходить. Ну, якщо вже так назвати, ну зрозуміло, що я люблю книжки Андрія Любки, мого давнього друга. І тому що так як він пише, Воно мені дуже близьке і відгукується, надзвичайно відгукується. Але зараз є дуже багато українських нових авторів, нових імен, і якраз моє завдання, моє покликання показати їх широкому загалу, тому що дуже багато людей навіть ніколи не чули і не знають. Але після моїх розповідей, я сподіваюся, вони візьмуть в руки, прочитають книгу того чи іншого молодого невідомого автора, і він цілком ймовірно стане для них улюбленим.
А де ви продаєте свої книги?
Загалом я книжок не продаю, я їх обмінюю на донати.
Круто. Розкажіть про це детальніше.
Ну, сталося так, воно все в житті стається якось логічно. Першу книжку, як я вже розповідала, мені, вона впала на мене неждано-негадано, але це був 21-й рік, до Великої війни було зовсім-зовсім трішки, менше року, а потім почалася війна. Я читала, і книжка мене врятувала. І коли от на кінець 22-го року в мене назбиралося вже матеріал на другу книжку, я вагалася, чи видавати її, чи зразу віддати ці кошти на допомогу війську, що я робила і роблю постійно. Але все-таки Андрій Любка порекомендував мені видавати ту книжку, тому що, ну, це логічно, це правильно, і війна не привід, щоб зупинятися в своїх якихось речах, які ми робимо добре і щось вміємо робити. І я тоді собі зробила таку постанову, якщо вийде ця друга книжка, то я обов'язково з нею маю, нею і з її допомогою маю назбирати на окремий автомобіль для українського війська.
Вам це вдалося?
Так, звичайно, з книжкою «Книгосад» я зробила 33 презентації в Україні і за кордоном, на яких я зібрала суто от з цією книжкою, зібрала 200 тисяч гривень, і за які Андрій Любка купив автомобіль для українського війська. І для мене це дуже, дуже почесно і дуже, дуже приємно, тому що так, я багато доначу і як підприємець, зокрема наше підприємство «Галкомсервіс», якої я є керівником, ми надзвичайно багато допомагаємо війську. Але в цій ситуації це було трошки інше. Я хотіла і собі, і іншим, можливо, Доказати, що малі донати – це також дуже важливо. І коли людина кидає в скриньку там 100, 200, 300, 400 гривень, та навіть 20 чи 50, це все одно є дуже важливим. І от такими невеликими-невеликими сумами мені вдалося за кілька місяців, за тих 33 презентації зібрати кошти на цілий великий потужний пікап для війська. І тому я не зупинилася і далі, можливо, я би третю книжку не видавала, якби...
Все через благодійність, так?
Так, бо я розумію, що так.
А скажіть, чи було таке, коли вам доводилось обирати от між заробітком і допомогою, коли ви всі свої кошти спрямовували на військо?
Ні, це органічні речі, тому що я заробляю для того, щоб жити і допомагати війську. Це от така схема, а не, ну, я навіть не знаю, як по-іншому все це має виглядати. Так, я як підприємець, як керівник підприємства, я маю спрямувати всі свої зусилля для того, щоб підприємство працювало, для того, щоб воно забезпечувало людей роботою. І, відповідно, це все ланцюжки.
Роботою, так?
Наше підприємство платить величезні податки, які також забезпечують утримання нашого війська. Але тут йде про інше, про книжки.
А скажіть, от на рахунок книжок, ви кажете, багато читаєте. А от чи бувають такі дні, коли закриваєте і кажете, сьогодні не хочу бачити букви, сьогодні хочу мовчати?
Навпаки, я б сказала. Я б сказала, сьогодні я хочу мовчати і читати. Таке буває досить часто, тому що на роботі мовчати мені не доводиться, мені треба говорити, мені треба комунікувати з людьми. І якраз читання, відтак і писання стало тим, що мене підтримує загалом в житті, а зараз такий важкий воєнний час ще й більше, тому що робота моя вимагає дуже великих зусиль, в першу чергу морально-психологічних, а книжка – це моя відрада, це моя допомога психологічна, це мій відпочинок.
І наостанок хочу вас запитати, що зараз читаєте?
Якраз вчора я завершила читати книжку автора з Білої Церкви Костянтина Климчука «Любов, війна і інші збочення». Це його новий роман, який тільки недавно вийшов. І це книга актуальна, вона про сьогоднішню війну, про сьогоднішні стосунки, про любов під час війни. Дуже цікава, і я її всім рекомендую.
Пані Галино, дякую вам за те, що приїхали до нашого міста і за таку змістовну розмову.
Дякую вам.
А всім нашим глядачам дякуємо, що були з нами. Пам'ятайте, культура – це найцінніша спадщина, адже вона містить у собі матеріальні та духовні цінності, що передаються з покоління в покоління. Тому читайте, надихайтесь і будьте в курсі правдивих новин. Рада була бачитись.